Привіт всім! Їду на роботу, думаю, запишу а, таку баючку, а, як дехто каже, в Канаді. Дивіться, багато хто з вас каже, що о, та це Канада дуже холодна, така на краю світу, відстала, е, Сибір і ще щось, ще щось, ще щось. Е, та тебе там ніхто н- взагалі там нічого не можна добитися, треба пахати по а, двадцять чотири години на сім, е, ще щось, ще щось, ще щось, так? А дивіться, саме прикол в тому, що Канада це є країна, в якій потрібно працювати. В всьому світі потрібно працювати, не тільки в Канаді, не тільки потрібно а, в Канаді вкалувати, як хто, дехто каже, що а, м, Канада це колонія строгого режиму. Ні. А, людина, яка працює всюди, а, чи це буде Польща, чи це буде Німеччина, чи це буде Франція, чи це буде Канада, чи це буде Америка, без різниці, яка країна, можна назвати всі країни світу. Людина, яка працює, а, вона має е, якісь а, ці а, здобутки, вона має статки, а вона до якихось цілей йде. Людина, яка сидить на пособіях, так як дуже багато привикло в Європі сидіти, то така людина не має ніяких цілей, живе тільки одним днем, і а, вс- рано чи пізно ці всі м, допомоги закриваються, і а, люди розуміють, що вони щось роблять не так, так? Або взагалі не розуміють. Отже, я хочу просто ці байки, міфи розмити. А, так, дійсно, Канада — це е, північна а, країна на північній стороні. А, звісно, що ще можна очікувати? А, просто потрібно жити. А, трохи холодно буває, так? От, наприклад, є як провінція Манітоба, де- тут, де я живу, тут є прохолодно, е, і зимою, там мінус тридцять п'ять, сорок буває. Так, це холодно, шість місяців зими, так, і це розумію, але все ж таки ми склоняємося ку-, куди? До того, що ми розуміли, куди ми летимо, це раз. Надіюсь, що, що всі розуміли, куди летять, що в холодну країну, а не теплу. Так, є в- Ванкувер, Бритиш Коламбія, яка набагато тепліша, але там ціни просто космос. Але окей. Е, всі, с-, думаю, розуміли, куди летіли. І, ем, отакі коментарі отаких паскудних людей, які там розказують, е, що то-то, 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 яка вона погана, така країна, холодна, Сибір, е, одні поля, е, ні кола, ні двора, е, Слухайте, шановні, ця країна а, існувала без вас прекрасно, економіка на високому рівні цієї країни, вона чомусь входить в топ-десятку найкращих країн світу, не просто так. І а, якщо вам не подобається, чемоданчики зібрали, валите туди, там, де вам прекрасно. Тому що, я ще раз кажу, не всім ця країна м, а, має зайти, але нормальні розумні люди що роблять? Не обливають країну е, ніяким брудом. Люди просто кажуть свою думку в своїх деяких колах і все, на цьому все закінчується, все прекрасно. Але є люди, які е, ходять по канадських чатах, каналах і обливають е, брудом. Е, знаєте, по яких двох причинах? Запам'ятайте, не слухайте ніколи таких людей, тому що такі люди, коли пишуть щось, розказують щось, то такі люди що роблять? Це перше. Вони просто завидні, тому що в них ніфіга не вийшло, їм прийшлося полетіти з Канади, або ті люди не змогли полетіти в Канаду, або а, просто завидують людям іншим, або просто такі чорнороті люди. От і все. Не слухайте слабохарактерних, тому що люди, які так поступають, це є слабохарактерні, розказують, проповідають, яка Канада погана. Ще раз кажу, це кожного індивідуально. Якщо тобі зайшла Канада, це твоє. Якщо Канада тобі не зайшла, не муч себе, не муч і країну, не мучте один одного, як кажуть, і просто поїдь, де тобі краще буде. Не існує країни, яка б всім людям на цьому світі зайшла. Комусь подобається одне, комусь не подобається це, комусь подобається щось інше, а комусь якраз не подобається те, що подобається вам, вірно? Так що, а, так само мені, якщо мені Канада подобається, комусь може Канада не подобається. Так що, але це не означає, що країна, яка прихистила, що треба і так поливати грязю, ходити, проповідувати. Кожен має свою думку, вірно, так, але е, я не вважаю, що Канада наскільки погана, щоб так уже про неї е, брудом її обливати. І це роблять низькі люди. А, просто людина, яка сильна, вона зробила це раз, якщо навіть в неї така думка, вона це зробила раз в своєму колі і все. І ще одне скажу. Чому така погана думка про цю країну? Не замітили, що до того в Канаді не було таких думок про Канаду.
Ми коли їхали в ці Куетці, їхали, то були дуже хороші думки про Канаду, так? Але що змінилося? А змінилося те, що люди до Куета їхали підготовлені, вони знали, куди вони летять, проходили куча кругів ада, щоб отримати цю візу, приїхали в Канаду, взагалі нічим їм ніхто не допомагав, навіть ніяких готелів, про все, все вони тут пробивали самі, житло не житло, все вони тут робили самі, так? І тепер, а, коли відкрили Кует, о, давай полетимо, подивимося. Готель безкоштовний, так. Допомогу дають, так. Круто, летимо в Канаду. Все. Люди полетіли собі в Канаду і ну, навіть не задумалися, куди вони летять, яка тут погода, а, що тут відбувається. І потім починають хейтити Канаду. Та не те потрібно хейтити Канаду, потрібно хейтити, хейтити себе. Тому що ти, іменно ти, не хотів почитати про цю країну, не хотів побачити більше про цю країну, купив квитки, навіть не розуміючи, куди ти летиш за десять тисяч кілометрів. І тепер розказуєш, ходиш по YouTube каналах і розказуєш, яка ж погана Канада. Ні, так не буває. Треба е, фактами. Тому що в кожній країні є мінуса. Я зараз про кожну країну можу записати відео. Е, є країни, які я взагалі не, пере, не переварюю. І що з того? Я ні разу, ні одного разу не записав ні одне відео про цю країну, тому що а, це моя особиста думка, чому я маю хейтити ту країну, в якій я не живу. Можливо, я і помиляюся, можливо, та країна і варта більшого, так? А, тому я й не кажу. А тут спеціалістів, які побули місяць-два, а дехто півроку, розказують про Канаду всякі небилиці. Так що, друзі, що хотів донести цим всім? А, що оці казочки про Канаду, це все просто казочки. Канада хороша країна, це хороший вибір. А, коли люди працюють, коли люди щось добиваються, а, воно не є незамітним, його видно. Я важ, е, рекомендую всім вам просто, а, хто ще не спробував, в кого ще є такий шанс до березня, так, спробуйте. Е, так, це важче зараз, але е, хто ще хоче, ви маєте ще шанс. Е, іншого вже не буде. Я думаю, що я, я казав колись у відео, що Канада закриє всі кордони, не тільки для українців, вона буде скорочувати еміграцію, воно так і буде. Побачите, згадайте мене, згадайте це відео. Що хотілося ще вам сказати, щоб Ніколи не слухали оцих а, чорноротих людей, які рекомендують е, і пропагандірують взагалі по житті. Такі кролики-зайчики, які бояться всього, а я б цього не робив, а я би так. А то, що вам серце підказує, то, що ваша душа вам підказує, то і робіть. Бережіть себе, бережіть свою сім'ю.